Вітаю вас на тридцять шостому уроці інформатики для дев'ятого класу. Тема уроку – додавання, видалення, редагування даних у базі. Перед початком вивчення уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Яка структура таблиці реляційної бази даних? Які об'єкти вона має? Що таке ключове поле? Які типи даних використовуються в електронних таблицях? Які типи даних використовуються у мові програмування, що ви вивчаєте? На етапі проєктування бази даних для кожної таблиці потрібно визначити перелік полів, ключові поля, типи даних для кожного поля з урахуванням особливостей конкретної системи управління бази даних. Для визначення переліку полів для кожної таблиці слід установити, які властивості об'єктів обов'язково повинні бути враховані в цій базі. Наприклад, для об'єктів класи такими властивостями будуть назва та кількість учнів. У разі поділу класу на підгрупи під час вивчення деяких предметів можуть додаватися властивості кількість учнів в першій підгрупі та кількість учнів в другій підгрупі. Ці властивості будуть визначати імена полів або стовпців у таблиці бази даних. Ключовим полем у цій таблиці може бути поле «назва», тому що значення цієї властивості є унікальним для кожного з елементів цієї множини. Не може бути в школі кілька класів з однаковими іменами. На наступному етапі визначаються типи даних для кожного поля кожної таблиці. При цьому слід урахувати, що тип даних впливає на швидкість опрацювання даних та обсяг пам'яті для їх зберігання та опрацювання. Під час уведення даних у поля таблиці слід уводити дані відповідно до того типу, який було запроєктовано на етапі створення структури бази даних. В одному полі бази даних можуть зберігатися дані тільки одного типу. Для зберігання даних певного типу в пам'яті комп'ютера використовується різна довжина двійкового коду. Основні типи даних, що використовуються в Access, наведено нижче в таблиці. Такий тип даних, як короткий текст, має обсяг до двохсот п'ятдесяти п'яти символів. Застосовується для зберігання тексту завдовжки від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти символів. Такий тип даних, як довгий текст, має обсяг до шістдесяти трьох тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти символів. Застосовується для зберігання тексту завдовжки від нуля до шістдесяти трьох тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти символів. Такий тип даних, як дата й час, має обсяг даних у вісім байтів. Застосовується для зберігання значень дати між роками від сотого до дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ятого та часу між півночі і двадцяти трьох годин п'ятдесяти дев'яти хвилин п'ятдесяти секунд включно. Такий тип даних, як грошова одиниця, має обсяг у вісім байт. Застосовується для подання даних у валюті певної країни. Такий тип даних, як автонумерація, має обсяг у чотири байти. Застосовується для зберігання згенерованих програмою унікальних даних і подальшого визначення поля як ключа таблиці.
Такий тип даних, як так-ні, має обсяг даних в один біт. Застосовується для зберігання значення логічного виразу істина або хиба. Такий тип даних, як об'єкт O L E, має обсяг до двох гігабайтів. Використовується для зберігання об'єктів довільного типу, довжина двійкового коду яких не перевищує вказане значення. Такий тип даних, як гіперпосилання, має обсяг даних до восьми тисяч ста дев'яноста двох символів. Застосовується для зберігання посилання на веб-сторінки, файли в мережі або на комп'ютері користувача. Такий тип даних, як вкладення, має обсяг даних до двох гігабайтів. Застосовується для прикріплення файлів з різним умістом, таких як зображення, електронні таблиці, текстові документи, музика, відео та інші. Аналогічно до прикріплень файлів до повідомлень електронної почти. Такий тип даних, як число, має обсяг даних один байт, два байти, чотири байти або вісім байтів, залежно від значень властивості розмір поля. Застосовується для зберігання цілих чисел у певному діапазоні. Розглянемо обсяги даних для числового типу, що використовуються в Access. Такий тип даних, як байт, має довжину двійкового коду в один байт. Застосовується для зберігання цілих чисел у діапазоні від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Такий тип даних, як ціле число, має довжину двійкового коду у два байти. Застосовується для зберігання цілих чисел у діапазоні від мінус тридцяти двох тисяч сімсот шістдесяти восьми до тридцяти двох тисяч сімсот шістдесяти семи. Такий тип даних, як довге ціле число, має довжину двійкового коду у чотири байти та застосовується для зберігання цілих чисел у діапазоні від мінус двох мільярдів до двох мільярдів. Такий тип даних, як одинарне значення, має довжину двійкового коду у чотири байти. Застосовується для зберігання дійсних чисел у різних діапазонах для від'ємних чисел, для додатніх чисел та числа нуль. Такий тип даних, як велике число, має довжину двійкового коду у вісім байтів. Застосовується для зберігання дійсних чисел у діапазоні від мінус двохсот шістдесяти трьох до двохсот шістдесяти трьох. Крім наведених у таблиці типів даних, у Access використовуються ще два типи поля. Це майстер підстановок та обчислювальний. Майстер підстановок використовується для полів, у яких значення вибираються з певного переліку. У цьому переліку значення підставляються з іншої таблиці або зі списку, уведеного користувачем під час визначення типу поля. Наприклад, список з переліком класів школи з поля назва таблиці клас може бути підставлений у поле клас іншої таблиці з назвою розклад. Тип обчислювальний використовується для здійснення обчисел за значеннями з кількох полів бази даних. Щоб установити цей тип даних під час створення нового поля слід клацнути по напису «Клацніть, щоб додати» у рядку імені полів справа від існуючих полів в базі даних.
Далі вибрати тип даних «Обчислювальне поле» і в списку обрати потрібний тип даних, над яким можна здійснити операцію. Ввести у вікні побудовних зразків вираз, за яким буде здійснюватися обчислення, та натиснути на кнопку ОК. Тип поля обирається за типом очікуваного результату обчислень. Можна здійснювати операції над числовими, текстовими даними та логічними виразами. Наприклад, якщо потрібно визначити кількість моніторів, що залишилися непроданими в магазині, можна здійснити обчислення, віднявши від кількості моніторів, що надійшли в магазин, кількість проданих моніторів. Під час побудови виразів назви полів уключаються у квадратні дужки, а текстові написи – у лапки. Слід зважати на те, що неправильно визначений тип даних для певного поля може призвести до неможливості опрацьовувати певні дані або до їх втрати. Наприклад, якщо для поля дата народження буде обрано тип даних текст, то в подальшому неможливо буде виконувати математичні операції з даними цього поля. Наприклад, визначати вік особи на поточний момент часу або порівняти вік різних осіб тощо. Під час змінення даних типу у відповідному полі всі вже введені дані зазвичай будуть втрачені та доведеться їх уводити знову. Тому під час проєктування баз даних намагаються мінімізувати обсяги даних за рахунок раціонального використання даних різних типів. У попередньому пункті було розглянуто, як додавати поля і записи в подання таблиці. У цьому поданні також можна вносити зміни в типи даних полів, видаляти поля, додавати поля з установленням певних типів даних, форматувати таблицю та окремі поля чи комірки тощо. Операції над полями бази даних здебільшого виконуються з використанням елементів керування вкладки «Поля таблиці». Для змінення типів даних полів і значень властивостей типів даних використовують елементи керування групи форматування вкладки «Поля таблиці». Ці операції схожі з відомими вам операціями в табличному процесорі Excel. Додавати нові поля в таблиці бази даних можна також з використанням елементів керування групи додавання і видалення вкладки «Поля таблиці». Для цього слід зробити поточною вкладки «Поля таблиці», вибрати в групі елементів керування додавання і видалення потрібний тип даних, ввести замість імені поля за замовченням потрібне ім'я, наприклад, прізвище. Виконати попередні дії потрібну кількість разів для введення імен та типів даних усіх необхідних полів. Завершити процес уведення імен полів вибором рядка під іменем поля. Слід зважати на те, що імена полів не повинні містити крапок, знаків оклику, квадратних дужок, прихованих символів, наприклад, символа кінця абзацу. Для видалення поля потрібно поставити курсор у межах одного із записів цього поля та перейти на вкладку «Поля таблиці», в групі інструментів додавання і видалення обрати інструмент «Видалити», а далі підтвердити видалення поля і даних у відповідному діалоговому вікні.
Для редагування таблиці бази даних, додавання нових полів, установлення формату типів даних також використовують подання «Конструктор» або використовують вкладки створення інструмент «Конструктор таблиць». Таким чином виглядає вікно таблиці в поданні «Конструктор». Воно має структуру таблиці, перелік полів, типи даних полів таблиці, властивості обраного поля, інструкції щодо обраної властивості. У верхній частині вікна є три стовпці. Ім'я поля використовується для введення імен полів, тип даних та опис. Для встановлення типу даних слід вибрати відповідне поле справа від імені поля та вибрати кнопку «Відкриття списку». Відкриється список типів даних. Серед них необхідно вибрати потрібний. Після вибору типу даних поля можна змінити чи встановити значення властивостей цього типу даних у нижній частині вікна на вкладці «Загальні». Вміст цієї вкладки змінюється залежно від обраного типу даних. Так, для текстових даних основною властивістю, значення якої слід установити в полі «Розмір поля», є максимальна кількість символів, яку можна буде вводити в поле. Для типу даних число у списку «Розмір поля» обирається один із типів числових даних, розглянутих вище. Крім того, для більшості числових типів даних на вкладці «Загальні» можна обрати у списку «Формат» один із форматів відображення символа. У списку «Кількість знаків після коми» можна вибрати потрібне значення цієї властивості числа. Для типів даних дата час, так ні, грошова одиниця можна обрати вид форматування. Ці види мають багато спільного з аналогічними форматами числових даних у табличному процесорі Excel. Серед інших обмежень на значення, які можна буде вводити в поля таблиці, важливими є обмеження на обов'язковість заповнення певного поля під час введення даних. Для цього в нижній частині вікна на вкладці «Загальні» слід у списку обов'язково вибрати «Так» або «Ні». Якщо встановлено «Так», то в подальшому дані з усього запису не будуть зберігатися, поки не буде заповнено зазначене поле. Таке значення є обов'язковим для ключових полів. Для встановлення ключового поля слід зробити поточним відповідне поле і перейти на вкладку «Конструктор», в групі інструментів «Знаряддя» обрати інструмент «Ключове поле» або відкрити контекстне меню поля і у списку команд вибрати ключове поле. Для відмови від установлення ключового поля слід ще раз повторити описані вище операції. Для підведення підсумків спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Які ви знаєте способи додавання нових полів до таблиці бази даних? Як змінити тип даних для певного поля? На що може вплинути така зміна? Яка послідовність створення нових полів у поданні подання таблиці? Які існують обмеження на використання символів в іменах полів?
Яка послідовність створення нових полів та визначення типів даних у поданні конструктор? Для чого використовується в базах даних тип даних обчислювальний? Які типи даних використовуються у Access? Які можливі формати відомих вам типів даних? Що означає значення двадцять п'ять у рядку розмір поля? Поля з типом даних текст. Що таке майстер підстановок? Для чого його використовують? Чому в базах даних використовують різні типи даних? Переходимо до домашнього завдання. Проаналізуйте за підручником параграф чотири крапка три, сторінка двісті — двісті десять. За можливості виконайте завдання, працюємо за комп'ютером на сторінці двісті шість — двісті вісім. Дякую за увагу! До наступного уроку!